Люди можуть здобувати різні надзвичайні здібності, приймаючи зілля, щоб пройти шлях вознесіння до божественності. Ці 22 шляхи беруть початок з дев'ятої послідовності. Що менша цифра послідовності, то могутніші потойбічні здібності. І найсильніші з них можуть володіти силою Бога. Це удосконалення називається шляхом до божественності.
Знала про це? О, Шерлок Холмс. Привіт. Ще й Красна Шапочка тут. А, ой, не Красна Шапочка.
О, тобі сподобається ця серія.
Ні, мені... Ні, коли ти так кажеш, мені не подобається, якщо чесно, вже то, що ти це кажеш, ну, якщо чесно. Вот.
Вона тобі точно сподобається. Ні, але серйозно.
Думаєш?
Ну, бо мені сподобалося дуже сильно.
Я тобі не вірю. Ага. Що?
Ну, а відомо, що ми з тобою одна і та сама людина.
Точно.
Вибачте.
Яка ж вона потужна. Хто ти, загадковий дядя? А знову Рози, знову Ардженті, Хонкай, Стар Рейл тут щось забув.
Ну, на таку виставу я б пішла. А оперу. It sounds cool.
Для транспортування щоденника до Бекленда.
Знаєш,
Дейлі поїхала з ним
кожного разу, коли я бачу капітана, щось в мені відбувається. It's not like with the Leonard, коли тобі просто хочеться, ну який же ж він. Але щось, ну. Ух.
Я ж кажу, Ллойд Форджер. Ллойд Форджер.
Капітан?
Ну, немножечко. Щось є.
Не знаю, maybe. Я не дивилася.
Якби він не був на спідах, от. Це Ллойд Форджер. Ллойд Форджер конкретно на спідах.
Це якби Ллойд Форджер Ні, добре, так не буде гарно звучати. Коротше, видно по капітану, що він повидав життя. Повидав життя. Ого, оце заговорила.
Старий, так і кажи, старий.
Ну, типу, в нього...
Повидав життя, вот это вот досвідчений, да?
But he has something. He has something that I want just...
He can put this something in my hands.
That I want...
А?
Він викликає те, що в мене, знаєш, дуже схожі відчуття на кого?
На кого?
Я боюся, що тут це може повторитися. Будка.
Давай, здивуй мене.
Будка. Я боюся.
Чому ти мене не любиш?
<laughs> Я тебе люблю. What do you mean? Я просто переживаю за нього, хвилююся. У нього вайбік людини, яка пожертвує собою в вирішальний момент і просто помре, залишивши всю команду оцих Nighthawks, нічних яструбів, без капітанства. І всі будуть сумувати за ним.
Вау, це така крута теорія. Дякую, що ти поділилась нею зі мною.
Тепер, в разі чого, ти будеш готова до такого повороту подій.
Клас! Мені не вистачило чотирьох телефонних будок.
Можеш не дякувати. А чому чотирьох?
Тому що я чотири рази дивилась. Два рази першу адаптацію, два рази другу адаптацію.
Ну, тобі точно не вистачило.
Конечно, мені не вистачило, конечно. Мені треба ще, і ще, і ще.
Ну, я надіюся, що тут не буде.
Дякую, дякую всім.
Містере Трі, дякую за порятунок мого чоловіка.
<laughs> Дякую. Я точно не антагоніст цієї серії. <laughs> Потужне ліжечко. Вагончик. Опа, хто це?
Two damn bitches at the same damn time.
Мовити подяки. Ось винагорода, сплачена наперед. Рецепт зілля для сьомої послідовності.
А? Відьма?
Ні, чаклунка. Хто тобі зілля може ще дати, окрім відьми? Тупий ти чоловіче. Зая.
Містер
Зая.
Я скажу чесно, я типу така дивлюся на в цілому ці тексти, які там є. У мене таке враження, наче, блін, я це вмію читати, а наче взагалі не вмію читати. Це наче якась мішанка латинки і кирилиці, але це, скоріш за все, грецька якась, ближче до грецької.
Мгм.
But, yeah.
Ну, це, очевидь, Зая.
Не знаю.
Бар Зая.
Ніл, я шукаю матеріали для амулетів Бенсона та Меліси, а не алкоголь.
Хе-хе-хе. Та не поспішай.
Ні-ні-ні.
Ходімо.
Ти і я. Ти і я. А це типа тайний бар. З приколом бар.
Та.
О, то це із Гаррі Поттера, це я знаю таке.
Як це Алея Діагон?
Yes. Тільки там ліфтів не було, це якась лоховська алея. Це якби Гаррі Поттер був в стімпанкі.
Basically, це стімпанк. Я нагадую.
Ласкаво просимо на підпільний ринок Тінгена.
Да, я поняла. Клас, тепер ми у Володарі перснів.
Я, до речі, не дивилася «Володаря перснів».
Якісь щас ельфи вилізуть. Я теж. Я починала читати Сільмаріліон, і я не осилила навіть дві сторінки.
Який широкий асортимент.
Смертю.
Клас, як удобно, в нього <laughs> два зуба, і для цих двох зубів вирізане спеціальне місце. Він як Спанч Боб.
Будь ласка, пожалій мужика, йому і так погано.
Я його не мучаю, він сам з цим бореться. Як казав мій папа, це нормально, синок.
Я все не можу не думати, як гарно б це виглядало в вигляді гри.
Угу.
Типу зілля мішати, здобувати якісь, відкривати складники, оце все, локації.
Угу.
Ти бачиш, 3D-локації у них уже готові.
Та-та-та.
Шлях асасина пов'язаний із сектою демониці. У нього повинні бути інші цілі тут, у Тінгені. Весь Тінген вже співпрацює з нами.
Ні, ну, це неправда.
Секта демониці?
Зла організація, яка має намір поширювати
Кінь не біжить так швидко.
Знаєш, я от дивлюся, і я не можу не думати, наскільки у них рівні дороги.
Сюди привели мої.
Я згадую дороги у себе в, ну, типу, українські дороги у себе в сусідньому містечку, тому що в селі там не до порівняння взагалі, але в сусідньому містечку небо, земля, капець.
Мгм. Ні, ну тут правда, там же, ну це старі міста, там бруківка всюди. Тут коні прям по цій бруківці несуться тільки так, ще й з екіпажем позаду.
Та-та-та-та-та-та-та.
Нереалістично. Будемо шукати реалізм в фентезі anime.
Я боюся за майбутнє містера Трісса.
Не бійся.
Ми прибули по службі.
Не потрібно. Мені трохи зле, я піду до лікаря.
В неї широка душа.
Після цього Святий Собор схвалив мою заяву.
<laughs> Чому він це ще тут лежить? Головна таємниця. Це володар таємниць. І головна таємниця — це халатик. І чому їм ніхто не користується?
І, ну, може, типу, знаєш, він оцей тип людей, які кожного дня, ну, тобто, у них є своя рутина, і він притримується цієї рутини, і халатик кожного разу має бути там лежати, поки він думає.
Воно, тобто він це я.
Maybe. Але мені так подобається. Мені You wasn't paying attention at all.
Що?
Ти просто дивилася на бубси цієї жінки.
На душу!
Oh my God.
Там вони... Сіськи мені, ну, мішають. Так я душу намагаюся роздивитися. Я дивлюся серце.
І як тобі?
Я все ще намагаюся роздивитися.
Удачі.
Вона в нього врізалась, і я поняла, що їй плохо. І вона така: я йду. І в неї був якийсь цей значочок.
Я буду чесна, я буду чесна, до мене одразу доперло під час перегляду.
Мішала.
Але, ну, я хочу, щоб тобі це залишалося інтрижкою. <laughs> Трішки інтригою до кінця.
Я сподіваюся, це буде цей Тріс. Він просто <laughs> быстро оформив собі в кареті топ-сюржі. Понимаєш? Понимаєш? В поліції ж теж працюють прості люди. Такі самі прості люди, як я.
Вони теж чуть-чуть помилились немножечко і ошиблись.
Ну, буває. Ну, буває.
Помилились і ошиблись.
Буває.
Вот.
Бойова підготовка – це стрільба по мішенях та рукопашний бій. Це мені нагадало службу в армії.
А? Окей.
Ну, очевидно, він, напевно, служив в армії. Я так думаю.
<laughs> Що? Правда?
Моя теорія.
Блін, як ти це поняла? <laughs> Моя топ-1. Моя дуже така таємнича теорія.
Ну, таке припущення. Так.
<laughs>
<laughs>
Які ж...
Насправді він, типу, просто вдає, що він ходив в армію, він насправді не ходив в армію, типу, такий, це мені нагадало армію. Ну, в фільмах, як я бачив.
О, а от в армії, а пам'ятаєте в 83-му, як в армії був?
Так. Дуже душевно.
Да, армія. Не піду в
Армія.
Не було інших інцидентів з потойбічними, і все знову здавалося спокійним.
армію.
Аж поки.
Открывай.
Все здавалося спокійним, аж поки. Тук-тук-тук.
Why would the man be there? Why would a man be there? Кіра в мене тут, ну, я ригать хочу. Я не хочу ригать на міні-Ніку.
Покажи Кірі Леонарда.
Кіра, іди сюди. Кіра, іди сюди.
Ні, покажи їй едіт, який я кидала тобі спеціально сьогодні.
Я не покажу їй. Твої думки з приводу
Ні, покажи їй едіт.
Ой-ой, какой красивый мальчик.
цього файного молодого. Що ти сказала? Вийди отсюда, пожалуйста. Я не хочу з тобою бачитись.
Ти права, Кіра, ти права, Кіра. Я не знаю, чи ти мене чуєш. Ти права, так, я погоджуюся.
Я чую, що Марта каже, але я з нею згодна.
Нічого.
Дуже красивий. Дуже, дуже, дуже красивий.
От такий мужик.
Марта сказала тобі Эдит ще показать. Ну, покажу, что я ж хорошая сестра.
Кого?
Эдит. With the taste of your lips, I'm on a run.
Він виглядає Джинші та Шерлока.
Ага. Why would... Чому джинси?
Ну, фіолетовий
Ти, ну,
Тепер ясно, чому він
волос.
мого не фіолетове волосся.
тобі не подобається.
Ну, чуть-чуть ухмылочка тоже.
Shut up! Shut up! Shut up!
Ну, Шерлок прям тут не будет.
Ну, це правда.
Ну, трошки.
Скажи їй, що він мені нагадує Вей Усяня і
Де?
Та я не знаю його характер, я тільки по одному кадру кажу.
Хуачена.
Вей Усяня і Хуачена він Марті нагадує.
І Вейсяні, і Хуачена.
Да, дитина Вей Усяня і Хуачена.
Ну, я бачу тут Вейюна, я не бачу Хуачена, чесно кажучи.
На тобі Едіт. Марта сказала тобі показати Едіт.
Ай, красивий мальчик. Ладно, я бачу Хуачена тепер.
Ще, I would even undress me.
От тепер тут бачу Хуачена. Обличчя не бачу. Бачу тільки от буквально вирізала обличчя Вейсяня і сюди. Це от буквально.
Ну, красивий, ну, красивий.
Ай, я сподіваюсь, він помре так же скоро, як Вей Усянь.
Ні.
Ні.
Вейсянь взагалі ти трошки знав.
Good!
Ти не любиш Вейсяня?
Да. Я не знаю, хто такий Вей Усянь.
Не знаєш, що таке.
Але його... Він мене роздражає.
Це тому, що він на тебе похожий.
Навіщо? А ти не закрила.
Марта себя плохо поводила, поэтому у нас тут типа.
Не закрила.
Я тебе все одно бачу.
На.
У мене колечко.
Уяви, що я облизала твою руку.
Колечко для руж, чи для кого там було це колечко?
І що мені тепер зробити, якщо чесно?
Ну, забрати її і повтирати зараз в рушник. Obviously. Давай. А, добре. Ну, я хотіла <laughs> ще раз.
А?
Нічого.
Нічого. От я так думаю.
Який гарячий Тернопіль.
Хто? Де? Тут немає гарячого Тернопілю.
Є, он говорить.
Привіт!
Якби не наполеглива праця Бенсона, що втримувала Моретті на плаву, їх спіткала б подібна доля.
Ну, Бенсон вообще крутий мужик.
Згодна. Бенсон єдиний крутий мужик тут.
І капітан. І Кляйн.
Ай, капітан, да, вибач.
І Кляйн теж.
Хтось торкнув.
Кляйн...
Так, рукави.
У
Кляйн це
Все
нього є потенціал.
мита.
збігається з нашими висновками.
What is this?
He needs to stand like this.
He had no need to serve Kant in a situation like this.
Ну, у нього, я тобі кажу, постійно, коли появляється Леонард в сюжеті, згадується про те, що у нього вайбік романтичного поета. Це, напевно, вайбік романтичного поета.
Це вайбік?
Вайб, скажи, скажи, є вайб? Вайбік є?
Є вайбік, є.
Вайбік присутній?
Ну там не вайбік, там якось по-іншому воно описувалося.
Присутній.
Аура романтичного поета, щось таке. But basically те саме.
Ну, я зрозуміла. Вайбік присутній?
Присутній, присутній.
Плюс аура.
Плюс аура.
Померлих є щось спільне.
Самогубство.
Здається, ти теж зрозумів. Не тримаю собі.
У померлих є щось спільне, вони померли.
Капітане, у нас
Что это?
Ну він постійно так ходить.
Что это?
Аура романтичного поета.
Ну, аура в нього широка. Все, що я можу сказати. Дуже широка аура.
Ну, є таке, є таке.
І я таке.
Реально, Кляйн на його фоні такий якийсь манюнький, такий, знаєш, мальчишка в шортиках.
Вот, да, реально, вот, тому він не мужчина. Я тут, ну, хотіла сказати, забула. Перервалась. Він мальчишка в шортиках. Кляйн — це мальчишка в шортиках.
Блін, оце важко жити з бейбіфейсом. Співчуваю Кляйн.
Угу.
із Клейном є теорія.
Das ist Klein.
У кожному випадку і без втручання потойбічного.
На диво ми досягли згоди. Зустріч двох головних героїв змусило колесо долі обертатися.
Безсоромний. Ти кажеш, головний
Безсоромний.
герой, з тобою щось сталося?
У нас свої секрети. Поки ти не будеш загрожувати нічним яструбам, ти будеш моїм колегою. Сподіваюсь, ти тієї самої думки.
Так, то.
Все це відповідає характеристикам крадіжки життя.
Кляйн вообще, типу, такий. Угу. Угу. Боже, вони навіть не підстрибують.
Вони ніби по асфальту їдуть.
Леонард та Фрай атакують.
He's fine. Look at him.
No, it's not that one F word. Not fine.
He's fine. He's freaking awesome.
No, not no.
Freaking beautiful.
Not freaky as well.
He is fabulous.
No. Він розпатлений. No, not fabulous as well.
Fabulous.
Wrong, wrong words.
Fantastic.
No.
Fantastic.
No. No.
Кошмар.
Реально кошмар.
Fantastic.
По-перше, це не слюр. Друге, це не хомофобік.
Ну, добре.
Мухи якісь.
Знаєш, мені деколи здається, що ти це спеціально робиш, щоб побільше на нього подивитися, ставлячи так паузу.
Ні.
Кожного разу.
Ні.
Закляття заміни?
Получай, дурак. Кажу, все, тепер в мене твоя кров, я можу тобою.
Зробимо тебе першим щасливчиком цієї ночі.
Ой, можна тепер управляти.
Чуй смак відьомського прокляття.
Що, уже не так весело тобі, да, поете? Я гадаю, що в грі можна було промансити Леонардо?
100%.
Круто.
Я підозрюю, що ця жінка.
Що ти знаєш про жінок, мальчик?
Зачекайте. Це означає, що багато жінок секти демониць раніше були чоловіками?
Mpreg is real!
Трісі.
Трісі.